Сьогодні обговоримо презентацію State of Play. З вами Weiss. Поїхали! Презентація розпочалась з гри Baby Steps, яка вийде літом 2024 року на PS5. Це симулятор ходьби. Так, звучить як повна діч. Коротше, сенс цієї гри дістатись якоїсь вершини гори з атрофованими сухожиллями стопи, обходячи різних тварин, людей та інші перешкоди. Гра, напевно, для того, щоб потягнути прикола і поорати, бо іншого сенсу я не бачу в цьому проєкті. Далі нас зустрічає Roblox. Гра вийде 10 жовтня цього року на PS4 і PS5. Roblox – це онлайн-платформа та система для створення власних ігор різного жанру та стилістики. Звісно, ви можете просто зайти в гру, щоб пограти ігри інших. Не обов'язково щось створювати. Дехто навіть називає Roblox мета-всесвітом. Після цього нам показали, що на PS VR 2 вийде Resident Evil 4 і Ghostbusters. Тож володарі VR-шоломів мають оцінити. В Resident, до речі, нічого нового не буде. А от Ghostbusters можна буде грати в коопі. Вибираєш завдання з друзями і йдеш ловити привидів та іншу живність. До речі, можна обрати зброю на вибір та одягнути героя як забажаєш. А ремейк Resident Evil 4 отримає безкоштовне доповнення з Адою Вонг. Всі, хто придбав гру, вам доведеться встановити 21 вересня оновлення і все, можна грати. А далі показали новий трейлер Avatar: Frontiers of Pandora. Чесно кажучи, мені гра не дуже заходить, але всесвіт там має бути велетенський. Сюжет гри буде мати окрему історію від фільму. В грі доведеться взяти гуманоїда з раси Наві і відправитись в регіон, який не показували у фільмі, щоб відбитись від сил RDA. Реліз гри 7 грудня. Після чого продемонстрували Ghosterunner 2. Ну тут нічого не можу сказати. До гри відношусь ніяк. І не добре, і не погано. Граємо за такого собі ніндзя, який виконує швидко завдання. Береш і несешся без зупинки по локації і місиш ворогів. Після чого Sony вирішила зробити паузу і показати нові кольори геймпадів і панелей. Ну я не знаю, може комусь сподобалось, але як на мене можна було трохи і інші кольори дати. Наприклад, якийсь жовтий, зелений або взагалі помаранчевий. Після перерви продовження починається з Helldivers 2, яка вийде 8 лютого на PS5 і ПК. Показали геймплейний ролик, як люди грають в коопі. Отже, ми такі собі десанти на космічному кораблі і можемо обрати, на яку планету нам висадитись, щоб дати по морді жителям тієї кулі. Кожна планета має свою флору і фауну, ну і звісно, на всіх планетах різні мешканці. Завдання на планетах будуть максимально різні: вбити якогось особливого ворога чи вожака, захищати станцію, дослідити планету, можливо щось знайти, або перевезення цінного грузу. Сподіваюсь, придумають ще якісь задачі, бо я планую пограти. До речі, наступне відео планую робити з цієї гри. Там і розкажу все детальніше. А ви напишіть, з якої гри хотіли б огляд від мене.
Показала новий сиквел гри Final Fantasy VII Rebirth, який вийде 29 лютого. Була в кінці відео окрема інформація, що гра буде на двох носіях. Дивно, ну ок. В сиквел додадуть гіроскутери та автомобілі. Honkai Star Rail теж був. Тільки там показали новий трейлер, що типу гра вийде 11 жовтня на ps5. В трейлері нічого нового і особливого, як на мене. Ну і насамкінець Sony залишила саме солодесеньке – Spider-Man 2. Показала геймплейний ролик і трейлер делюкс версії з усіма костюмами, якими можна буде змінювати кольори. А відкрити в грі їх не можна. Ну нічого страшного, мені не сильно вони зайшли. Загалом буде 65 костюмів і 200 комбінацій кольорів. В грі ми зможемо обирати, за якого павука грати. У кожного з пауків будуть свої задачі, сюжет та доп. Завдання, але всі вони будуть пересікатись один між одним. І з'явиться нова функція телепортування через карту. Не знаю, навіщо вона в цій грі, коли ти кайфуєш від того, як літає павук. Напевно, через те, що карта стала в 2 рази більше. Але я все рівно думаю, що краще самому політати. Ну, якось так пройшла виставка. Не сказав би, що я сильно задоволений, як на мене було дуже коротко і мало нового та цікавого. І взагалі початок з цим симулятором якийсь нулячий. Хотілося хоч якогось цікавого анонса, хоча б тизер на назву гри, але ні. Та й сама презентація тривала менше ніж 30 хвилин. Звісно, мені подобається Sony, от тільки ця презентація, на жаль, мені не зайшла. Обов'язково напишіть, що вам сподобалось. А ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао!